А, значить, наступна лекція – це історія та еволюція авторського права. Значить, сферою застосування авторського права є права творчих працівників на результати їх праці. Це продиктовано необхідністю стимулювати процес творчої діяльності і довести її результати до максимально широкого кола осіб. Законодавство у сфері охорони авторських прав охоплює різні види творчого процесу і передусім ті з них, які так чи інакше пов'язані із засобами масової інформації, пресою, радіомовленням і телебаченням, кінематографом, електронними інформаційними системами. Якраз те, над чим ви навчаєтесь. Значить, ідея охорони авторського права виникла з часу винаходу друкарського верстата, можливістю тиражування літературні твори та за допомогою технічних процесів, зумовила появу нових професій, які називаються в Англії stationers, торгівці друкованою продукцією. Ці підприємці е, викладали значні суми в придбання паперу, у виробництво друкарських машин, а також наймання робочої сили, що передбачало авансування коштів, які відшкодовуються від продажу друкованої продукції. У такій ситуації, за відсутність якої-небудь форми охорони від конкурентів, що продають незначні копії, інвестування в видавничу справу було небезпечною і ризикованою справою, яка часто призводила до розорення підприємців. Йшов пошук забезпечення якої-небудь форми охорони, і вона з'явилася у формі привілеїв, що надаються владою. Такі привілеї давали бенефіціарам виняткові права відтворення і розповсюдження твору протягом певного часу і надавали засоби захисту для здійснення права книговиданням за допомогою штрафів, арештів, конфіскації підроблених копій і можливого стягнення збитків. У цьому вже е, проглядалися основні риси системного авторського права. До кінця сімнадцятого століття система привілеїв надання монопольних прав королівською владою дедалі частіше зазнавала критики і дедалі голосніше звучали голоси авторів, які відстоювали свої права. В Англії у тисяча сімсот дев'ятому році це призвело до появи статуту Анни, визнаного першим положенням про авторське право. Предмет цього закону був відображений в його довгому заголовку як підтримка вчення і закріплення за управомоченими володільцями права власності на копії книжок. Закон закріплював за авторами виняткове право на перевидання книжок протягом чотирнадцяти років з часу першої її публікації. Автор міг передавати це право видавцеві, що, звичайно, і робилося. Закон передбачав також повторний термін охорони на чотирнадцять років, який надавався автору за життя.
Таким чином, загальний термін охорони авторського права становив двадцять років з дати першої публікації. Відносно книжок, уже надрукованих на момент прийняття закону, <clears throat> передбачався єдиний термін охорони протягом двадцяти одного року. Варто сказати, що особлива увага приділялася охороні від несанкціонованого копіювання опублікованих творів. На практиці найбільшу вигоду отримали видавці книготоргівці. Закон встановлює умови реєстрації депонування. Опубліковані книжки повинні бути зареєстр-, були зареєструватися в Stationery Hall, центрі книговидавця, а копії депонуватися для користування в університетах і бібліотеках. Е, кількість копій в кінцевому підсумку досягла дев'яти. У вісімнадцятому столітті неодноразово виникали тривалі спори і судові розгляди з питань співвідношення авторського права згідно із загальним правом і статутом Анни. Остаточне рішення було прийнято у тисяча сімсот сімдесят четвертому році Палатою лордів у справі Дональдса проти Бекета. Згідно з загальним правом, за автором закріплювалося виняткове право на видання творів, але після опублікування права на авторський твір регулювалося лише статутом. Регулювання прав на неопубліковані твори на основі загального права тривало до прийняття у тисяча дев'ятсот одинадцятому році закону про авторське право, який його скасовував. Існуюче авторське право в Англії ґрунтується на положеннях цього закону. У Франції перехід від системи привілеїв до системи авторського права був частиною загальних змін у житті країни, зумовлений революцією, що скасували привілеї всіх видів, включаючи привілеї видавців. У тисяча сімсот дев'яносто першому році і тисяча сімсот дев'яносто третьому роках Конституційна асамблея прийняла два декрети, які заклали основу французької системи авторського права. Декретом тисяча сімсот дев'яносто першого року забезпечувалося право автора на публічне виконання протягом усього життя, а протягом п'яти років після його смерті на користь його спадкоємців і осіб, які відступали це право. Декретом тисяча сімсот дев'яносто третього року автору надавалося виняткове право перевидання його творів протягом життя, а також десять років після його смерті на користь його спадкоємців і правонаступників. Як бачимо, таке вирішення питання відрізняється від нормального статуту Анни. У Франції ці права розцінюються як право автора і використовуються протягом життя автора незалежно від опублікування і дотримання такої формальності, як реєстрація. Однак і в Англії, і у Франції ці права розглядалися по суті як права власності, забезпечуючи автору чи його спадкоємцеві або правонаступнику майнову цінність твору, що охороняється. Подальшим етапом розвитку авторського права була поява в Німеччині філософських концепцій, згідно з якими творча діяльність розглядалася як продовження або відображення особистості автора, і відносно якої мав право на охорону такої діяльності як частина його особистості внаслідок природної справедливості. Ця концепція значно вплинула на розвиток авторського права в континентальній Європі і, зокрема, сприяла розвитку друїд тогаї або моральних прав, немайнових прав авторів. На закінчення цього короткого історичного огляду слід звернутися до історії Сполучених Штатів Америки і відзначити, що тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року було прийнято чинний і в даний час закон Сполучених Штатів про авторське право. Авторське право в Сполучених Штатах Америки базувалося значною мірою на первинних положеннях англійського статуту Анни. Так, перший федеральний американський закон, прийнятий у тисяча сімсот дев'яностому році, передбачав термін охорони книжок, географічних карт і морських карт протягом чотирнадцяти років з дати першої публікації, який міг бути продовжений за життя автора і за умовою дотримання суворих вимог реєстрації і депонування. Ці особливості зберігалися в праві Сполучених Штатів до тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, коли було прийнято чинний нині закон, що встановив термін охорони протягом життя автора і додатково п'ятдесят років, нині сімдесят п'ять, після його смерті. Тим самим привівши у відповідність із законами практично всі країни, де діє авторське право. Однак закон тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року до приєднання США до Бернської конвенції зберігав вимоги реєстрації та депонування, джерелом походження який був статут Анни тисяча сімсот дев'ятого року. Суть концептуальних відмінностей між системами загального і цивільного права полягав в тому, що країни загального права розглядають авторське право фактично як форму власності, яка може бути створена автором фізично або юридичною особою, і яка може використовуватися так само, як і будь-яка інша форма власності. При цьому складові його правомочності спрямовані лише на користування майновим потенціалом цієї власності. У країнах цивільного права право автора розглядається як таке, що має риси власності. Авторське право, так само як і система загального права, прагне охороняти майновий зміст цієї власності. Однак і в цьому полягає відмінність. Є додаткове вимірювання прав автора, тобто інтелектуальна або філософська концепція, яка проголошує, що твір автора є вираженням його особистості, яке внаслідок природної справедливості вимагає охорони тією ж мірою, що і майновий потенціал твору. Міжнародний період охорони авторських прав починається з підписання Бернської конвенції про охорону літературних і художніх творів у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. Подальший перегляд Бернської конвенції вдосконалює міжнародну систему охорони авторського права, враховуючи досягнення технологічного процесу, що стосувалися е, авторських і суміжних прав. Так.